Мирного дня вам, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Готую шаурму і хочу з вами поділитися своїм рецептом. Як я кажу, шаурма по-селянськи. Всі продукти свої, з власного господарства. Капуста, цибулька зелена, кріп зелений, м'ясо. Капусту нашаткувала, порізала цибульку і зелений кріп, капусту трошечки присолила, а ще посипала чорним меленим перцем і додала сюди трошечки сушеного часнику. М'ясо відварене. Вчора готувала бульйон курячий, от маю стегенця курячі, зняла м'ясо з одного стегна. Так, а ще для соусу ложка сметани, вершкової ложка майонезу і ось такий дуже смачний кисло-солодкий вишневий соус. Можна брати кетчуп, у мене домашній вишневий соус. Соус до м'яса. Спочатку лаваш змащую соусом, викладаю овочі і нарізане відварене м'ясо і поливаю вишневим соусом. Все, тепер лаваш можна загортати. Вмикаю гриль і виставляю необхідний режим приготування. Так, гриль вимкнувся. Ох ти, подивіться. Бачите, яка гарна рум'яна шаурма у мене вийшла. Добре. Хрумкий лаваш і ніжна соковита начинка. Соковита і в той же час хрумка, тому що капуста залишається хрумкою, а м'ясо добре проходить соусом. І це таки смачно. Як бачите, приготувати таку ж смакоту зовсім не важко.